Всім привіт! Ви на каналі Meet Me Today, мене звати Єнот. Записую альтернативне закінчення гри. Активувала всі деактиватори, чи деактивувала всі активатори, чи деактивувала всі деактиватори. Обирайте самі, що вам більше подобається. Проходження цього не записувала, ну, в інтернеті вже такого багато, можете пошукати, як то проходити. Чесно скажу, там деякі такі були, що ніколи в житті не здогадаєшся, що вони там є. Серйозно вам говорю. Окей. Зараз попробуємо. Добігаємо потрохи до ключового моменту, де треба буде піти трошки в іншу сторону, ніж попереднього разу. Цього разу ми не будемо маршруткою. Так, і от тут, і от тут. Треба не вниз, як ми минулого разу то проходили, а наверх. Повземо наверх, йдемо сюди. Кудись ми тікаємо. Це якийсь космічний шаттл. А, треба було за цей, за ниточку смикнути. Воно вимкнулось. Добре, і що далі?
Чесно вам скажу, такої замороченої гри я ще <laughs> не зустрічала. Але було цікаво. Зараз подивимося, що це за альтернативне закінчення. Бо перше закінчення мені здалося дуже дивним. Окей. Так, у нас тут все деактивовано. Вверх, вверх, праворуч, ліворуч, праворуч, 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 вверх, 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 праворуч, ліворуч, ліворуч, ліворуч. Я людина порядна і просто для вас це запишу, щоб ви собі десь записали, якщо будете проходити, бо вам було легше. Добренько, і що тут у нас? То, в принципі, щоб ви розуміли, після того, як ви деактивували всі деактиватори і пішли, деактивували цей великий деактиватор, не треба проходити гру до кінця, можна просто піти в збереження і завантажитись саме на цьому моменті біля кукурудзяного поля. А, і що це мені дає? Можу тепер бігти назад, чи, чи що треба зробити? Не знаю, якось дивно. Давайте ще раз спробую. Десь потягнути, може штовхнути. О! Можна було витягнути. А, що я зробила? Якщо це є альтернативне закінчення, то ясності воно не внесло взагалі ніякої. Ну, я так розумію, що просто я взяла і від... Ну, взяла. Не, але ж я граю хлопчиком. Я взяла і відключила Все те, що там цю людську маршрутку збирали. Ну, добренько. Я сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Дійсно, на це сподіваюся. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки, приходити на мої стріми кожної суботи та середи о дев'ятнадцятій тридцять. І можете подивитися проходження цього Inside, також проходження всіх ходячих мерців першого сезону. Я для вас просто старалась, робила, вон, яких єнотів туди прифотошоплювала. Ви думаєте, це було так просто? Ні, це було непросто. Але я заради вас намагалась це все робити. Так що всім дякую, що подивились, всім до наступної зустрічі, всім па-па!